Привіт, малята! Рада вітати вас сьогодні на занятті. Сьогодні ми будемо з вами малювати зимовий пейзаж. Пейзаж – це картина, на якій зображена природа.
Сіє жменями дива господарочка зима. Захурделила, засніжила, ніжним пухом землю вкрила, вовну вбрала всі хатини, розстелила скатертини, і подвір'я ясно біло прикрасила зима вміло. Зима. Ми всі любимо зиму за її красу. Художники написали багато картин про зиму. Запрошую вас в картинну галерею. Відомі картини відомих художників. Вінсенс Ван Гог. Пейзаж зі снігом. Іван Айвазовський. Зима в Україні. Сергій Васильківський. Зима. Взимку в селі Опишня. Петро Левченко. Хати взимку. Галина Григорук. Зима в Карпатах. Ганна Гридасова. Зимовий вечір. Михайло Дерегус. Зима. Євгеній Малишев. Зима. Володимир Місяць. Зима у лісі. Іван Айвазовський. Зима. Сергій Федорович. Зима в Карпатах. Анатолій Шкурко. Зима. Вам сподобались картини відомих художників? А чи знаєте ви, діти, що таке пейзаж? Пейзаж – це зображення природи. А зимовий пейзаж особливо чарівний. Пропоную вам сьогодні намалювати зимовий пейзаж. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Раз сніжинка, два ялинка, три біленькі ковзани, на чотири бачиш гірку, п'ять спускаєшся з гори. Молодці!
А малювати ми будемо незвичайним способом – восковими свічками. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, простий олівець, пензлик, свічка, серветка та стакан з водою. За допомогою свічки нанесемо малюнок на аркуші. Але так як віск не має кольору, але залишає невиразний слід, ми попередньо нанесемо малюнок простим олівцем. Легенько, сильно не натискаємо на олівець. Я малюю пагорб, дерево, сніговика, ялинку та кущики. А ви можете намалювати пейзаж за власним задумом, із власних спостережень. Тепер наводимо малюнок олівця свічкою.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі.
Стовбур дерева, ялинку і сніговика ми профарбовуємо всередині, замальовуємо свічкою.
Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Далі пензлик вмочуємо у воду. Набираємо фарбу блакитного кольору та зафарбовуємо малюнок технікою заливання.
Запалимо гірлянди і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Тепер візьмемо фарбу коричневого кольору та додатково промалюємо стовбур, гілочки дерева і кущі. Зеленим кольором ялинку.
Не дарма.
Сніговику теж можна домалювати деталі.
Ти красунечка, не барилася Гостя зима, а зима принесла
Ось такий пейзаж зимовий вийшов у мене.
її не дарма.
Ось і закінчилось наше заняття. Сподіваюсь, у вас вийшли дуже гарні картини. Чекаю ваших фотографій. А на сьогодні все. До побачення! Бувайте!